Привіт! Щойно отримали посилку від благодійного фонду «Карітас» міста Дрогобич. Величезна подяка пану Івану. Ось ця частина, бо приїхала двома бусиками. Ось ця частина — це костилі. До речі, величезна, величезна подяка Гуамакан за те, що надали бали для сплати. І не повірите, не повірите, кого зараз покажу. Суєта біг, приїхав Ко. Ті, хто з нами давно, ті знають такий Ко. Ко Сасакі — це відомий японський журналіст. Справжній самурай, який не боїться нічого. Це та людина, яка, як кажуть, може взяти чорта за бороду. І ось зараз друга приїхала. Вони вже, дивіться, <laughs> вже вивантажили мівіну. Ще раз величезна подяка фонду «Карітас» міста Дрогобич. Ця вся мівіна поїде до військових. Ось. І зараз ви бачите Ко, який допомагає нам це розвантажити. Бачите? Катя. <laughs> Юра. Так. Ко, smile. <laughs> So, ми працюємо, і ви не забувайте нас підтримувати, бо ми без вас просто не впораємося. Ви в нас найкращі.